Бажаю всім міцного та нефільтрованого. Що ж, в попередньому відео я показував, як я тестую ось цей гілкоподрібнювач. Перебив ним уже достатньо велику кількість гілок і запримітив, що ножі затупились. Ось одразу це видно по цій тирсі, яку видає, воно вже її не ріже, а просто пережовує. Тож, настав час зробити ревізію та підточити наші ножі. Розбираємо гілкоподрібнювач, це легко робиться. Ось тут є у нас таке кріплення, воно відкручується, кришка хоп. Ось так воно виглядає зсередини. Зараз нам потрібно відкрутити ось ці ось болти. Викрутили болти, знімаємо цей щиток. І ось наші ножі. Уже на доторк відчуваю, що вони затуплені. До речі, вони двосторонні. Можна взяти, відкрутити і просто перевернути. І далі собі працювати. Або можна підточити. Тут нам знадобиться шестигранник. Зняв ножі. Вони сталеві. Ось ця частина була у нас в роботі. Ця ще ні. Для початку думав просто їх перевернути, поставити і далі працювати, але не подобається мені заточка з іншого боку. Тому зараз їх підточимо. Наточив ножі, встановлюємо і дивимося на результат. Ну що ж, зібрали ми усе докупи, пробуємо, як буде подрібнювати тепер. Ось що виходить, коли ножі затуплені. Воно їх просто жує. Ось що виходить, коли ножі гострі. Ну що ж, якщо це відео було корисне, поставте вподобайку, підпишіться і залиште якийсь коментар. Ну а у мене іще купа роботи. Усім добра, миру, слава Україні, героям слава!